Всім е, привіт, друзі! З вами знову я, Мирослав, та сьогодні я вам сьогодні покажу, що я ж сьогодні е, зробив. Е, скоро буде стрім, е, не знаю, коли буде стрім, але скоро буде стрім, і я добудую Макдональдс і побудую все ж таки банк. Ви писали під коментарями, коли ж буде банк, коли ж буде, коли ж буде Макдональдс. Якщо на цьому відео не збирається вже більше так десяти лайків, в мене вийде стрім там, де я буду вам будувати банк в селі. Е, банк буде реальний, е, там буде розраховка, ви поняли. Так давайте ж почнемо. Я вам покажу свої станції і може щось побудуємо, і я вам розкажу про себе, як я давно в MINECRAFT і все таке інше. Буду будувати я сам. Буду будувати я супермаркет і з вами ще розказувати, як я потрапив в MINECRAFT, коли я почав якось. Ну, ви поняли. Давайте. Let's go. Значить, я почав грати в MINECRAFT вісімнадцять... Ой, зараз почекайте. Е... Зараз. М- Отут, отут десь. Я почав грати в MINECRAFT десь е, три роки тому. М- десь, якщо я не помиляюсь, то це може бути. І, ну, мені здається, це десь там зима дві тисячі двадцять другого року я в перший раз зайшов в MINECRAFT і в перший ж такий раз його спробував. Гра була мені не дуже прикольна, тому що я грав в виживання. В творчий світ я грав теж, у мене були навіть записи. Якщо тут назбирається ще лайки, я вам покажу свої, що я будував раніше. Я тоді думав, що, ну, типу, ви поняли, що можна... Що можна, ну, типу, ви, ну, що можна вести YouTube канал, але я не знав як. І просто робив якісь такі скульптури, які я не знав, що роблю взагалі. Е, тому зараз я от почав фундамент банку робити, вже стіни роблю. Е, так от, мені, коли я почав гра- будувати станції, мені минулого року підкинуло, я сам підкинув ідею, мені відомий такий, дивився одного відомого блогера, е, і він будував станції.
Ой, він розказував про станцію е, метро. І він е, все ж таки, е, я хотів теж таке спробувати. Я будую, вибачте, не банк, а супермаркет, тому вибачте, що так сказав, тому що площа фундаменту е, менша, ніж банком. Так от, е, приступимо далі. Е, цілий, може, два роки я е, там з дві тисячі рік я грав там. І тільки минулого року я побудував перший свій метрополітен. Е, якщо на цьому, ну, я можу вам, звісно, показати, але це буде в наступному відео, я вам можу показати свої, що я робив, але зараз вона вже не працює, вона вже неякісна, але заради лайків я покажу. Угу. Там було дев'ять станцій і назви були не дуже. Назви були не дуже, серйозно. Я вам так скажу, але давайте приступимо до першого. М-м-м, почав я робити метрополітен після того, як... Ну, цей. Почав я робити після того, як... М- мені взагалі-то підкинуло е, ідею мої минулі метрополітен. У мене там було два. Їх перші там, на них там було п'ять-шість станцій, а на другому дев'ять. У мене зараз, ну, типу, ви зрозуміли, про що я говорю. Е, скоро вийде першого квітня, думаю, вийде найкращий стрім. Я там буду будувати Т Ц. Не буду. Не буду забігати наперед, але я вам скажу. MINECRAFT я грав по таких причинах, що мені просто була цікава гра. Ось і за що і я туди потрапив. Може, ще сьогодні цікава гра, серйозно, MINECRAFT, але таке обмеження робити не можна. MINECRAFT просто, знаєте, от я колись грав, ну, так, без модів. Це ж, звісно, я моди скачав. До речі, про історію з модами, рік я грав без них взагалі-то. Може, тільки недавно, може, десь рік тому я ска- скачав е, моди на свій комп.
Па.
Їх реально багато, там є, багато було модів. Е, був мо... Зараз я граю з модом, най... найчастіше я випускаю відео мод на декор, тому що мені він дуже потрібен і взагалі він подобається.
Е, є мод у мене на машини і на транспорт. Не, не такий поширений, а прям на транспорт. На машини, тролейбуси, і, ну, на машини, такі е, мотоцикли, я е, щось типа, типа, типу такого плану, як, е, як сказати вам? Типу такого плану, як. Типу такого плану, як яхта, але вона не яхта, вона ж човен, ви зрозуміли. І тоді м- мені там дуже нудно з такими модами грати, думаю, вам теж цікаво грати е, з декором, тому що з декором можна зробити набагато краще. М- І набагато більше можливостей зробити з декором. Я зараз напишу табличку, а другу частину ви побачите вже пізніше. Так, давайте В. До речі, я вам розкажу про назву. Е, вона дуже особлива, тому що продуктове у мене раніше, коли я попав в цей світ, я почав будувати щось типу е, ресторанів, але ніколи не замислювався, типу, типу, я не знаю, ресторанів, будинків, магазинів, ще щось такого.
Або метро.
Ну, типу метро, так, правильно. Але минулого року я будував їх набагато гірше. Я вам показувати чесно не буду, бо, бо це ужасні кадри, це просто якась там підземна, я не знаю, що, я, я не можу назвати.
Ого. В'язниця? Це таке смішне метро.
Це не метро. Ну да, у мене раніше я думав, що я вмію будувати. Можливо, я і помилився. Не знаю, можливо, я не помилився.
А тро ти написав. А тро. Тро, а не метро. А?
Помовч.
А, а що ти написав тут?
Лоб твій.
Лоб ти написав.
Коротше, друзі, я вам дам пораду початковим майнкрафтерам. Ніколи не грайте без модів, бо ви, ну, можете спочатку пограти щось там, якісь самі. От, по-перше, якщо ви хочете реально круто грати, я вам е, порекомендую грати дуже круто. Ну, типу, грати не самі.
Е, із-за того, що, ну, це буде класніше, розумієте? Це буде набагато класніше, ніж ви будете грати з... Е, ой, ні, вибачте. Вам треба грати з другом, ну, щоб вам не було скучно. Але якщо ви такі, як я, то можете трохи якийсь вигадати сценарій, гру якусь там. Ну, ви поняли. І вам точно рік не буде скучно. Ну, ви зрозуміли. Назву е, продуктового магазину Велмарт я обрав не просто так, тому що мого дідуся там є магазин Велмарт, тому і зато я й обрав таку назву. Велмарт. Так, майже добудував. Е, так, цього я не буду. Вибачте. Е, ви дивитесь. А чому я почав тільки зараз вести такі якісь міні-стрими? Ну, по-перше, давайте з цього почнемо. Що я раніше не вмів такого робити і не вмію. Я досі не вмію робити такі якісь стріми. М- е, стріми я тільки що навчився. Е, ну, ви зрозуміли, так? Ага. Так. Угу. Коротше, стань, я вам порекомендую ще десь, що якщо ви. А, якщо ви будуєте продуктовий магазин у селі, от прям, була, е, я вам просто таку пораду дам від свого досвіду. Ви маєте наочно розрахувати ділянку свого м, площ, ну, ділянку, е, ділянку своєї споруди, тому що я колись не знав, е, я раніше ще, ну, приблизно, коли грав в творчий світ, я приблизно уявляв, яка вона буде. Ну, не уявляв, а просто ділянку я пропускав, і зато вона мене, ну, така нормально виходила, без ніяких глюків. Розумієте? Текс, ось, текс, ось дивіться. Раз, два, три. Велмар. Р і Т. Мені треба. Далі я вам розкажу про... Може, я потім іще щось там таке розкажу на таємних стрімах. Ну, ви поняли. А ще одній такій крутій грі я можу скинути. Абсолютно, якщо ти мене дивишся, я тобі скину свій стрім. Можеш зайти і подивитися. Так, R і T мені лишається. R. Де тут? Блін.
Думаю, це схоже на R. І ось це буде хай... Ні, це замало. Думаю, такого достатньо. Раз, два, три, чотири, п'ять. І тут робимо шість. Велмарт. Як вам? Зараз давайте поставимо все ж таки двері, тому що, думаю, е- ну, тварини точно будуть сюди заходити. Двері ставимо. Але, дивіться, маємо поставити якісь такі двері, щоб вони були не просто двері, а нормальні. Отак. Все, ставимо двері. Давайте підсвітку зробимо. Вікна і все. Типу все. Так, давайте зробимо підсвітку. Ось тут, напевно, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут. Думаю, все. Так, давайте ось. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Да, є, вікно одне є. І просто зараз добудую вікно, і я вам просто покажу свій метрополітен. Зараз. Оп. Коротше, це метро, ось, давайте зайдемо. Це метро Лісова. Ось дивіться. От, заходимо. Дякую. Я вже тому селяну домовився. Я можу просто літати, і я вам все покажу. Це метро Чернігівська. Це метро Дарниця. Це метро... А яке це метро? Це Лівобережна. Це Гідропарк. А ось це, це, друзі, вгадайте, яке? Це Дніпро. Зараз ми йдемо в підземку, тому будьте уважні. Це у нас станція Арсенальна, а зараз ми йдемо на станцію... Е, на станцію... На яку станцію? Хрещатик! Ось, друзі, що це я побудував? Це станція Хрещатик. Далі у нас Театральна. Тут не дуже великі такі стовпи, знаєте. Але можна подумати. Все, це театральна така. Ну, і йдемо на станцію Університет. Отут же можна проїхатись. Давайте вагонетку. Де у мене вона? От, дивіться, я проїдусь навіть, мені цікаво самому.
Блін. О, дивіться, який спуск. О, масовний. Опа. Дивіться, бачите, це увесь цей міст веде до станції університет. Просто вам покажу і все розкажу. Так, сюди, сюди, сюди. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Наверх. Ми йдемо наверх. Ну, коротше, тут я можу вам нічого не показувати. Бо це простенький міст. Ось це все з'єднання до станції університет. А отут, друзяшки мої, наступна станція вокзальна і я вам дещо покажу. Е, ти чого їдеш повільно? Все, погнали. Дивіться, як швидко він їде. Ну, не швидко, але нормально. Бум, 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 бум. Бум, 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 бум. Так, значить, ось тут. Ось тут, ось тут. Давайте ось тут. Ось тут. Давай. І, по-моєму, все. Давай, давай, заходь, заходь, заходь. М, так, давай, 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 давай. О, ми вже підіймаємося. Все, друзі, це кінець. Це кінець станції. Ставте лайки, будь ласочка. Поставте лайк на цьому відео і ем, наступне відео. Всім goodbye!